Коридор поліклініки дитячої обласної лікарні. п'ятого листопада, говорить директорка закладу Інна Холодняк, тут була американська акторка, режисерка, амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна Джолі. Ці фото зроблені саме тут.
Враження від візиту, ну, дуже величезні. Незважаючи на таку небезпеку, Херсон – це зона активних бойових дій і постійно літають дрони, обстрілює артилерія. І людина такого рівня, людина, яка опікується дітьми в ЮНІСЕФ, ООН, і вона відвідала Херсон, говорячи про те, що війна в Україні продовжується, необхідно всім звернути на це увагу. Вона відвідала дітей, поспілкувалася з медичними працівниками, поспілкувалася із батьками дітей. Також її цікавила робота лікарні в укритті. Вона відвідала там діточок, які в той час знаходились в укритті, тому що нещодавно був обстріл Херсона.
Джолі розповіли про дітей, які були поранені внаслідок військової агресії на Херсонщині, говорить директорка лікарні.
Були тяжко поранені, їм надавалась медична допомога у закладі. Ми показали дітей, які е, залишилися живі, вони величезні герої. Зараз більшість із них отримує реабілітацію. В деяких випадках це діти, які е, довгий час лікувалися, яким е, протез, були протезовані в Охматдиті і в інших закладах охорони здоров'я, і вона була, ну, дуже стурбована вказаною ситуацією.
Ми <laughs> дуже здивувалися, коли приїхала така зірка такого, ну, великого, да, масштабу в наш Херсон, який постійно обстрілюється, постійно під обстрілами. І вона як, не побоялася, ну, роззнайомилась, вона дуже цікавилась, що це за діти. Ми розповіли, що це особливі діти. У нас були. Вона спілкувалась, да, спілкувалася мовою, англійською мовою, була, був перекладач. Е, ну, дітки ж особливі, вона попиталась поспілкуватися, але вони не розмовляють.
На згадку про візит медичний персонал лікарні подарував Джолі шеврон та прапор лікарні.
Враження, ну, на емоційно це було, ну, дуже велике враження і підтримка, ну, така психологічна дуже і дуже велика. І дуже сподіваємося, що, ну, в разі необхідності про нашу лікарню згадають і в разі потреби нам будуть допомагати, але е, про якусь гуманітарну місію Мови не було.
Вже після того, як залишала Україну, восьмого листопада на своїй сторінці у соціальних мережах Анджеліна Джолі прокоментувала поїздку в Херсон та Миколаїв.
У місцевих це стало відомо як людське сафарі, з дронами, які постійно відстежують, полюють та тероризують людей. Був момент, коли треба було зупинитися і почекати, поки над головою пролетів дрон. Я була у захисному спорядженні, для мене це було всього пару днів. Родини тут живуть з цим кожного дня. Вони перевели свої школи, поліклініки та садочки у посилені підвали. Визначилися, що життя триватиме. Це було важко, але надихаюче бути свідком.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.